Ви можете їсти вітаміни хоч жменями, але результату вау не буде, оскільки ви просто підгодуєте гельмінтів. Наприклад, аскарида дуже любить вітамін С і від цього проживе втричі довше та відкладе за цей період більше потомства. Більшість вважає, що паразити – це десь там, а ми десь тут. Наявність паразитів може чудово маскуватись під звичні для вас хвороби. А у цей час у голові зароджується недовіра та сумніви щодо якості продукту. Думаєте ви, чому досі випадає волосся, ламкі нігті, суха шкіра, або чому вітаміни взагалі не засвоюються? Наприклад, залізо, той же ферритин, показники не підіймаються в крові по аналізу. А цьому є пояснення: глисти харчуються кров'ю із судин, у кишечнику присмокчуються там. Глистяна інвазія є однією з найпоширеніших причин залізодефіцитної анемії у всьому світі. Анемія тягне за собою ряд симптомів: постійна втома, слабкість, пасивність, дратівливість, задишка, блідість шкіри, зниження апетиту. Розумієте тепер зв'язок між відсутністю енергії і паразитами? Отож, хочете очистити своє тіло від паразитів, пишіть у Директ. І збережи це відео, щоб не загубити.